Всім добрий день. Лежало у мене на дворі отаке ось здоровенне бревно. Не мог ніяк придумати, що з нього зробити. І тут, ну, можу сказати так, дождалося воно свого время. Запиляв, обпалив, все красиво зробив. Отакі о пазики зробив. Поставив ось от два дубових бревнишка. Зробив такі ось красиві розупорки. Попробував закрутити самореза в цей дубову розупорку і поняв, що діло так не буде. Тому що саморез ламається, або не знаю, або, бляха-муха, мощності шуруповерта не хватає. То поняв, що треба засверлювати. В общем, засверлив, потім взяв стойки 100 на 100. Отакі ось розупорочки. Да, на чому ми остановились. Розупорочки отакі ось добавив до нього. І, в общем, отака ось на даний момент конструкція получається. Нагору теж вирішив отакі ось бревна викинуть. Ти ще не догадався, що це я роблю таке непонятне? Якщо не знаєш, то напиши коментарій, або якщо знаєш, то теж.